Чарівного дня, шановні українці! Хочу вам показати, як правильно підготувати картоплю до посадки. Перед вами сорт української селекції, це сорт Хортиця. Це один з нових сортів, він всередині червоний, рожевий, червоний, і відповідно, коли вариться така картопля, червоний колір її, цього пюре зберігається. Вона дуже корисна, має високий смаковий бал, а також навіть впливає позитивно на відновлення підшлункової залози. Ось це хортиця еліта. Що це означає? Еліта – це картопля, вирощена з насіння, тобто це навіть не перша репродукція. От, це самий-самий омолоджений умовно сорт, який протягом там п'яти-восьми років буде зберігати свої харчові властивості. З часом картопля зводиться, тому потрібно поновлювати сорти і купувати або еліту, або перше покоління. От. Тобто вже з еліти перший врожай, для того, щоб її розводити. Як бачите, вона вся як калібрована, невеличка, це картопля, вирощена з насіння, вона завжди така. От. І знову ж таки хочу зазначити, що українці дуже видатні селекціонери і виводять нові сорти. Як її зеленити? Потрібно розстелити на щось, ну, в селі можна на солому на сіно розстелити, так, щоб сонце потрапляло. От, в умовах житлового будинку ви можете покласти, як я, в картонний ящик. На низ я поклав чорний поліетилен, щоб краще вона прогрівалася. І таким чином вона в мене зберігатися буде два тижні. Ось. Як бачите, вічка вже активується і е, пророщується. Саме цінне в картоплі – це оці вічка. Їх обламувати в ніякому разі не можна. З кожного вічка буде пагін. Як бачите, е, оновлений сорт, він дуже багато вічок має, тобто дуже потужна картопля, має великий потенціал для росту і давати врожай. Відповідно, з двох кілограмів такої картоплі можна і сорок кілограмів розвести. Якщо ви хочете мати більш дрібнушу, дрібнішого розміру картоплю, от, насіння, щоб більше врожай мати, можна кожну картоплину таку після того, як вона прозелениться, посадити в торф, в ящик з торфом. І коли виростуть пагони, кожен пагон ви відломуєте і садите як розсаду з корінчиком, і картоплю знов закопуєте. Вона знов дасть другий раз паростки, знов ви рослинку там з шістьма листочками викопуєте цю картоплинку з торфу, акуратно відломуєте і садите плюс е, оцю картоплину. Тобто у вас буде два врожаї розсади паростків і плюс одна картоплина. Ви тоді будете багато дрібної такої картоплі мати на насіння на наступний рік. От. Я... А можна ще її розрізати. Тобто можна розрізати навпіл для того, щоб Виживаємість її підвищити потрібно в марганц... розчин марганцево-кислого калію, рожевий розчин макати ніж перед тим, як розрізати, після кожної картоплини знову макаєте, і в попіл дерев'яний зріз макати, щоб присушити. І таким чином зеленити. Ось. Для чого накривається поліетиленом? Для того, щоб вічка не сохли. Ось. Має бути акуратно запакована, поліетилен має бути прозорий для того, щоб вона зеленилася. Ось таким чином можете два тижні зеленити. Вона прогріється, активується, ростки будуть у вас живі, активні. Намагаємося не обламувати, кожен росточок зберігати і садиться. Обов'язково картоплю садити мінімум шістдесят п'ять сантиметрів, щоб було міжряддя. Для того, щоб при виростанні з двох рядків кінчики листків сусідніх кущів в міжрядді змикалися. Якщо густо посадити, це буде мало світла і будете втрачати врожай. От. Ось таким чином зелениться. І потім так в ящику зручно покласти в машину і, чи винести на город і посадити. Тобто світло і поліетилен, щоб не сохли ростки. Ось так правильно зеленити картоплю, щоб максимально з неї отримати врожай. Користуйтесь.